Ви думаєте, компанії дарують на свій день народження подарунки, бо так прийнято? А справді ні. Це про психологію, лояльність і команду. І ось чому. Якщо компанія тільки сплачує за час, це нормально. Але коли вона сама дарує, вона будує інший тип зв'язку. Це вже не формальна структура, це жива організація, яка пам'ятає про тебе. У психології будь-який поріг треба позначити. Тому, коли новачок відкриває коробочку з символом компанії, він одразу вбудовується в культуру. Він уже не людина з ноутбуком, він прийнятий, і це важливо. Коли брендована чашка стоїть на кухні, компанія продовжує бути поруч. Це особливо цінно, коли людина працює віддалено, бо емоційний контакт не створюється і в Zoom, і це не дрібниці. Коли хтось бере брендований рюкзак у поїздку, він несе логотип компанії у світ. Це про гордість, це про приналежність, і це працює краще, ніж мотиваційні листи на пошту, які ви відсилаєте раз на квартал. Ми всі хочемо, щоб нас бачили. І коли працівник на фрілансі отримує коробочку від компанії, він розуміє: я частина цієї компанії. І з цього починається справжня команда, а не просто HR-таблички. Компанії, які дарують, вони насправді будують, вони створюють культуру, лояльність і повагу. Тільки не купляйте на відчепись. Інакше ви не зможете скористатися цим інструментом командоутворення наповну. Якщо вам потрібна ідея, що дарувати, звертайтесь. Контакти нижче.